Кожне з них – це життя, любов, нездійсненні мрії та найбільша жертва заради нас. Схилімо голови у скорботі та вдячності, вшануймо їх пам'ять хвилиною мовчання і згадаємо поіменно усіх героїв нашої громади, які віддали життя, аби ми продовжували боротьбу. Станіслав Зінчик, Андрій Моругий, Сергій Лазенко, Володимир Корнев, Олег Дога, Віталій Вашеняк, Роман Гриценко, Олександр Чабаненко, Олександр Довгий, Андрій Катков, Богдан Близнюк, Віталій Краснюк, Ігор Вівдич, Остап Левчук, Ярослав Подолян, Сергій Бусловський, Артур Ушко, Олександр Карабанов, Микола Курик, Віталій Чорногор, Олександр Павленко, Ярослав Муха, Костянтин Лагур, Андрій Перчук, Віталій Савченко, Іван Дуб, Олександр Батрак, Андрій Полкозак, Олег Романенко, Михайло Хрумало, Мухамед Ібрагімов, Валентин Головко, Михайло Жало, В'ячеслав Нікітенко, Андрій Омельченко, Дмитро Орловський, Сергій Потапенко, Олексій Іванов, Володимир Міщенко, Валерій Сахно, Олег Гордієнко, Максим Гаєвський, Сергій Чащухін, Олександр Підборіжний, Олександр Савчук, Роман Довгиш, Олександр Мисан, Віталій Пасічник, Павло Рибалкін, Богдан Янута, Олексій Цупило, Андрій Зражевський, Володимир Левчук, Степан Свищо, Руслан Воронецький, Сергій Савенко, Віталій Терещенко, Олександр Ігнатенко, Ігор Лихота, Борис Долженко, Ігор Бабков, Андрій Вітер, Олександр Ільїних, Андрій Зінченко, Анатолій Кулак, Анатолій Луценко, Євген Дубик, Руслан Доброскок, Андрій Блащенко, Дмитро Сірик, Роман Галіцький, Віталій Михальчишин, Дмитро Тимченко, Вадим Кутовий, Сергій Слизький, Олександр Чайка, Олег Садик, Михайло Ламанов, Олександр Горбатенко, Віктор Іваненко, Євген Сухоярський, Олександр Стіпахно, Олександр Овдієнко, Юрій Саврась, Вадим Ткаченко, Сергій Бойко, Владислав Крутов, Максим Кузьменко, Віктор Гайворонський, Олексій Чайковський, Валентин Голуб, Володимир Кочин, Костянтин Палатний, Олександр Шквара, Олексій Журбас, Олександр Кулічевський, Сергій Іванович Мель, Ігор Курило, Володимир Гордієнко, Володимир Поліщук, Сергій Стратієнко, Віталій Максименко, Максим Ярош, Олег Іванов, Вадим Рубан, Антон Узенюк, Сергій Миколаєнко, Олександр Пилипенко, Андрій Кузьменко, Володимир Баран, Світлана Слизька, Євген Литвинов, Сергій Пиріг, Валентин Льодовий, Олександр Даниленко, Василь Мостовий, Олександр Блишня, Олег Панчук, Андрій Пищик, Юрій Дяченко, Ігор Терещенко, Олександр Чехун, Іван Кузьменко, Віталій Шеліх, Броніслав Ковкрат, Сергій Печенюк, Андрій Канівець, Микола Ступак, Іван Чечет, Денис Денисюк, Владислав Ярош, Сергій Степаненко, Максим Захарченко, Сергій Семенікін, Юрій Болбот, Ростислав Борщ, Дмитро Ларичев, Сергій Піскун, Анатолій Бродюк, Андрій Бражник, Василь Тяско, Микола Співак, Артур Сиваш, Сергій Мальований, Руслан Юхименко, Денис Степанов, Ігор Хлань, Дмитро Старков, Віктор Мусієнко, Олексій Рибка, Сергій Коник, Сергій Тарасюк, Іван Романенко, Руслан Бордюк, Борис Дудка, Євгеній Дерев'янко, Андрій Одинець, Віталій Ступак, Дмитро Ружановський, Віталій Рак, Тарас Самутін, Андрій Глоба, Дмитро Кузьменко, Роман Шаповал, Віталій Євтушенко, Андрій Набатов, Андрій Погодін, Андрій Ющенко, Іван Бойко, Олег Радченко, Сергій Нікітін, Олександр Прокопенко, Олексій Черемухін, Микола Микитенко, Ігор Хмельницький, Анатолій Свириденко, Олександр Тупик, Вадим Лисенко, Віталій Коваль, Володимир Маліборський, Ігор Мар'яш, Вадим Кочубей, Сергій Кононенко, Євгеній Касиков, Юрій Обертій, Віктор Криворот, Сергій Кукса, Олександр Іващенко, Роман Васько, Віктор Лук'янчук, Василь Рубан, Сергій Сергійович Мель, Сергій Божко, Давид Чубінашвілі, Олександр Горленко, Олег Швидченко, Микола Онопрієнко, Сергій Прент, Максим Булавченко, Сергій Смицький, Богдан Ільєнко, Олексій Левченко, Віктор Лисиця, Андрій Литовченко, Володимир Пархоменко, Едуард Олійник, Олександр Дяченко, Олександр Лавров, Олег Марченко.
Не стійте, не треба ходити. Потім повірте,
Мовчання.